Як в погоні за успіхом я дійсно втратив себе. Перші великі гроші після того, як я заробляв 300 доларів на місяць, я почав заробляти великі гроші. І в цьому моменті за місяць я витратив півмільйона гривень. Це було півтори-два роки тому назад. Ну, да десь роки два, два з половиною, навіть так це в мене було, друзі. І в моменті я тоді лишився всього мого оточення. Просто в моменті я зрозумів, що, друзі, я їм кажу, я їх намагався витягнути просто. Пацани, кажу, я знайшов схему, я знайшов нішу, де можна працювати. Та ні, нам це не цікаво, дай мені краще грошей. Розумієте, це абсурд. Мене не підтримав ніхто. І зараз, коли я вже маю багато всього, я просто стою і розповідаю вам історію свого життя. Швидко, але по факту. І розумієте, в чому основна проблема? Більшість людей ніколи не буде радіти за вас, коли ви досягнете успіху. Я втратив себе на шляху до успіху, але ж мені допомогло повернутися до свого нормального емоційного стану оточення. Це саме ви, друзі. По-перше, мої підписники, моя аудиторія, моєму блогу вже більше року. Це, по-перше, саме ви. І по-друге, природа. Саме просте, що може бути. Я почав радіти за самих звичайних речей. І що саме головне, ніколи, чуєте, ніколи не слухайте увагу мнення оточуючих, і у вас все точно буде добре. А це мій новий TikTok, тож підписуйтесь на мене, я буду рад вас бачити. Такий невеличкий монолог.